А закарпатський правий сектор здав зброю. Це перша реакція на заклик уряду до роззброєння, цитую, нелегальних озброєних формувань. Представники закарпатського осередку одразу ж погодилися віддати усю незареєстровану зброю, яку мали. Обіцянку й виконали, щоправда, дуже по-своєму. Принесли до обласного управління міліції кілька валіз іграшкових пістолетів.
Тут і кулемети, і пістолети, револьвери, щось схоже на бластер. Сприймати як жарт, на цьому правий сектор не наголошує. Кажуть, яке питання, така й відповідь. Іграшкова зброя – рівноцінна реакція на таку урядову постанову.
Ми привезли всю наявну у нас незареєстровану зброю. То, що ви бачили, це є безпосередньо зброя, яка є незареєстрована і яка була у нас. Іншої незареєстрованої зброї ми, шкода, не маємо.
Перечинська школа-інтернат, яка є підшефною УМВС Закарпатської області, діти получать іграшки. За це варто подякувати правому сектору. Але з іншого боку, ми надалі говоримо однозначно: незаконно, не зареєстрована зброя повинна бути здата в органи внутрішніх справ. Однозначно.
Скільки незареєстрованої зброї у правого сектору, міліція не розповідає.
Будь-хто на території Закарпатської області, хто має незареєстровану зброю, хто нею володіє, хто пробує погрожувати або демонстративно її носити, буде притягнутий до відповідальності.
Чи є інформація про те, що у них є незареєстрована зброя?
Я знову повторюю, будь-хто на території Закарпатської області.
Ми маємо на неї дозволи, ми за неї платили власні кошти в магазинах, тому її здавати ми відповідно не будемо.
Міліція зброю, яку принесли активісти, облікує. Віктор Морошенко, Алла Хаятова, Юрій Чудлай, Огляд дня, телеканал ЗІК.